Робимо обзор на мою квартиру в ігрі бліде бойт. Ця ігра є в Роблоксі. У мене ліфт зламаний в цю квартиру, так що ми його не будемо використовувати. Вот він. Я спочатку на ньому їхав, потім мене викинуло на пол. Він їздючий, тільки людина не, не зайшла. Вот, це кухня. Це стіл з стульцями. Вот ялинка. В мене поки що немає. <clears throat> Ну, проїхали. У мене немає тої штуки, яка їх повертає. Вот це гостінна. Вот телевізор, вот ліжко. Я поки цю гостину ще не доробив. Вот це. Вот тут вот комната. Як ви бачите, це детська. Тут є комп'ютер, комп'ютер, ліжко, яке навіть можна лягти. Вот. Є вікно. Раз і два. Два вікна є. Є туалет, на якого можна сісти. З цим мені поміг мені дру... мій друг, який е, зробив так, що то може бути невидиме. Так. В ванні, значить, не можна сісти, лягти. О, вот. В ванні можна вот лягти. Ну, на цьому вроде бы все. Но в мене ще є ігрова комната. Ось. Вот так в нього можна попасти. Треба зробити вот так от, щоб зайти в ню. Вот пуфік, на якого можна сісти. О, да, в мене тут глюки є, але тут можна сісти. Вот PlayStation, а вот телевізор. Ігровий автомат і два комп'ютера, якими можна поіграти разом. Стульчиків поки що нема. Е, вот тут от є комп'ютер. Щас. Це глюки якісь, наверно. Вот комп'ютер. Його закрило ця вот дверь, яка тут закривається. Но він такий, круглий. Вот тут цукерки. Це ж ігрова комната. Тут все може бути. Вот ліфт. Ми можемо попробувати піднятися з самого верху, але не уверен, що це поможе. Ладно, вот такий в мене обзор на мою квартиру. У мене ще є вон там балкон. Ну, ви його вже самі бачили. Вот. Вот, на нього можна сісти. Це наконец прогрузило. прогрузило. І вот комп'ютер. Ну так вот, все. Ще там на кухні холодильник відкривається, та і все, запись кончається. Всім пока.